Тепер повертаємося до подій на мініфутбольному майданчику. Тарас Таріца йде виконувати штрафний проти Зачіковського було порушення в цьому епізоді. Іван Павлюк дуже уважно просить стати і стінка з однієї людини, так? І зараз такий розіграш, домашня заготовка. Домашня заготовка у виконанні якраз з Тарицею Миколою обігрується Тарас. Микола Тарица дістане м'яча, достає м'яча, проти нього Антон Максимчук. Лисюк на Тарица, Тарица пробивав, Тарица показує арбітр, що... Ну що, Зачіковський проскакував.
Да.
Як його пропустили?
Вже інтрига наростає, вже трибуни наші оживилися.
Я розумію, що Олександр Довганич колишній гравець Просто супер момент зараз.
Ой-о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 й. Який момент.
Супер момент. Тарас Таріца міг забити в цьому епізоді. Просто, ну не знаю, футбольне щастя було на боці Dream Team. Стійка відбила цей удар. Тобто ось стійки цих воріт, виявляється, що грають за Dream Team теж.
Підтверджуються ті слова, що з командою Біла Прут не можна розслаблятись, навіть виграючи 2-0. Дійсно, команда, може, вона якось заряджається <laughs> голами, які вона пропустила.
Пропущеними голами.
Да.
Це дивний факт, так, але от поки що таке підтвердження має він під час відкритого чемпіонату Чернівців 2012 року. І я розумію, що Олександр Довганич, як колишній гравець Dream Team і людина, яка у витоків створення цього клубу стояла, напевно, більше симпатизує Dream Team, але я скажу, що для глядачів було б цікавіше, щоб зараз забили. І подивіться, який момент зараз Зачіковський пробиває ногою. І Маговчак від душі так пробив.
Як кажуть, в великому футболі вийшло.
Так, ну по горобцях, от якраз горобці розбігли, розлетілося після його удару. Ну і він відправив м'яча на майданчик для пляжного волейболу, щоб ми нагадали відвідувачам Чернівці ТВ, що є у нас і такий на СОУ Буковина майданчик для пляжного волейболу. І, напевно, найближчим часом вже почнемо ми сезон пляжний. Зачіковський, проходить Зачіковський, як тонко зіграв, він просто вже три моменти поспіль у Прут білої.
Хороший момент, дуже хороший момент. Знову відмічаємо, да, гру нашого голкіпера Павлюка.
А Павлюк просто блискуче він зреагував.
Він так, як кажуть, як в молоді роки. <laughs>
Хоча він ще доволі молодий. <laughs> Він ще підпадає під вплив вашого управління, Олександр. <laughs> Молоді до спорту.
І Галатюк, ну, в принципі, це рішення було таке половинчате. Я думаю, що потрібно пропустити м'яча, і мається на увазі не кивати, він би пішов за межі. Можна вести. Пробиває, пробиває, ледь вже і нас залучають до гри хлопці <laughs> потрошки.
Вашу імпровізовану коментаторську кабіну заготив м'яч.
<laughs> Так. Ну, у нас перевага, вона у нас пересувається по майданчику, ми можемо кабіну умовно пересунути.
Є шанс контратаки хороший.
Зараз Магорчак, ну, трошки.
3-2. Ну, Магорчак як досвідчений захисник.
І подивіться, Стецюк і не забиває зараз Мигалатюк.
Ой, хороший пас. Ну і ну, і ну, і ну, і ну, і ну.
<laughs> Мигалатюк вимагає пенальті, але зараз, напевно, отримує жовту картку замість пенальті. Робить поки що усне зауваження. Ну, я думаю, Мигалатюк апелював, що, мовляв, рукою.
Вболівальники, да, вболівальники кричать, що рукою, да.
Рукою, мовляв.
Ну, треба забити чистий гол.
Думаю, що так, Зачіковський робить передачу, але Максимюк перехопив м'яча.
Контратака. Толік знову не дає.
Ненадовго і забиває зараз
Є футбольне правило.
Микола Таріца.
Микола Таріца, да.
Не забуваєш, ти забувають тобі. Тут не треба забувати про це правило. Отже, в середині другого тайму. Тільки ми говорили про хокей, що хотів сказати і період <laughs> в середині другого тайму, другої 20 хвилинки, до мінімуму скорочується рахунок.
До мене, до речі, між грою за третє місце і перше підходить Юшков і питає, а скільки періодів вони грають, да?
Ну, Юшков може ще йому долучитися ще до міні-футболу і буде вже універсальною зіркою. Він, звичайно, що
Ну, він, на жаль, грає тільки в хокей. І може це і добре. Є один вид спорту, який профілює. Гравець там показує непогані результати.
Тарас Таріца на Мельника. Мельников, що вирішив Влад пробити по воротах? <laughs> За комірець не вдалося закинути Павлюку. Ну, швидше це був не удар, звісно, що, а просто спроба
Я думаю, що зараз треба заспокоїти команді Dream Team.
порушення з боку Тараса Таріци проти Ігоря Мигалатюка. Ну, ударна позиція, якщо згадати ось, який гол пропустив Меркурій майже з середини майданчика у пам'ятному матчі однієї восьмої фіналу.
Я думаю.
Зараз ледь-ледь удар Марчука не привів до контратаки Дрімтіма.
Ля-ля-ля-ля.
Зачіковський п'ятою, і зараз може це принести він собі. Подивіться, який постріл повз дев'ятку стріляє Ігор Мигалатюк у цьому епізоді.
Дуже легко, дуже легко.
Ось уже пожвавішала гра. На зустрічних курсах пішла гра у цьому фінальному поєдинку.
Ми говорили якраз про цей вже скользкий рахунок. Да? Тут один м'яч і футбольна лотерея.
І який момент! Який момент! Тарас Таріца, просто блискучий момент, просто чудово було зіграно, і він тонко, так тонко він скидав м'яча.
Я думаю, треба відмітити дуже хороший пас.
Просто блискучий пас, він відрізав всіх цим пасом і кутовий вводить м'яча.
Блискучий.
Ну, помилилися зараз, насправді, арбітри так.
Судді, да, ну побачимо.
Ну, буває, буває. Тут коментарі на трибунах ми чуємо.
У нас, на жаль, на міському чемпіонаті ще немає такої можливості, щоб судді вже носили як радіопередавачі, щоб <laughs> могли радитись.
Ну, якщо жартома можна сказати, що треба радіопередачі мати з усіма вболівальниками, да? І так, якщо з 300 присутніх 200 кричать, що неправильно, значить <laughs> міняєш рішення, так?
Да.
Лисюк, Лисюк! І браво, Іван Павлюк, просто блискуче відреагував ветеран Дрім Тіма. І Михайло Маланчук підходить до Івана Павлюка, щоб пересвідчитися, чи може він продовжити гру. Врятував вже скільки разів, вже не порахувати вже скільки разів.
Бачу, що підтягнувся якраз Валентин Філіпчук вболівати за свою команду.
Міг. Так, бачите, навіть
Активно включається в тренерський штаб.
Ріца і
Павлюк, лежачи ногами.
Іван Павлюк просто, ну, дива творить він.
Ой-ой-ой.
І тут зараз Ярослав Стецюк хотів гармату пустити у ворота Влада Мельникова, але промахнувся по м'ячу.
Ай-яй-яй.
А який момент, який момент, просто, ну, чудовий, чудовий момент. І зараз Чайковський проскакував, не проскочив, суперник все-таки йому завадив. Микола Коваленко, Микола Коваленко і Микола Коваленко, і можна забивати!
Дуже.
Які моменти зараз вибиває просто на очах Балус і Лисюк, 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 Лисюк.
Я думаю, що якраз необхідно би було б взяти якийсь тайм-аут.
Дуже було небезпечно. Тайм-аут. Лисюк зараз залишається лежати. Ні, все гаразд, він встає. Подивіться, все-таки Білопруд. Який характер демонструє команда. 0-2 програвали, і подивіться, 0-2 вони програвали льодовому майданчику.
Я думаю, що це точно вона користується енергією забитими м'ячами.
Пропущено просто.
Їй треба пропустити чим більше, а вона заб'є стільки потрібно. Це є
Тарас Таріца, і що буде?
досить, досить опасний момент.
Буде пас.
Зараз Чайковський розводить руками, мовляв, Ігор Мигалатюк порушив проти нього. Ну, тут така справа. Денис Чайковський судді поруч, і Коваленка назад на Тараса Таріцу. Чайковський вже на лівий фланг змістився, Лисюк на Тараса. Тарас Таріца, його тут пресингують, вже підтягнувся Магурчак. Ну і це пас нікуди.
Думаю, що команді Dream Team треба брати приклад з попереднього матчу, коли, виграючи 3-2, команда обозу не сідала, а навпаки атакувала і забивала і четвертий, і п'ятий голи. Зараз віддала ініціативу, і це може бути.
Микола Коваленко, може бути так, може зіграти злий жарт, як кажуть в таких ситуаціях. Олександр Лисюк, Тарас Таріца, Таріца проходить, Таріца і ніхто не підтримує його. Як він тонко віддавав п'ятою. Дуже цікавий гравець, до речі, теж, я не знаю, там, як його можна оцінити перспективи його взагалі в футболі, але дуже класно він грає. І який він паси тонкі віддає. Чудово. Є.
Почула мене команда Dream Team, взяла.
Так. Ну, власне, наша імпровізована кабінка коментарська знаходиться доволі близько до штабу Dream Team, для того, щоб можна було її почути. І ось і наша кабінка вже зараз в ефірі. Можна побачити телеглядачі і відвідувачі Чернівців. Побачать, про що ж ми говорили, про імпровізовану кабінку. Що зараз порадили би ви Олександру?
Я думаю, саме головне не нервувати. Саме головне в цій ситуації не нервувати, зібратись, грати, от якраз підходить. Грати на досвід. Потрібен досвід. Досвід у наших, можна так казати, гравців є у команди Dream Team.
Продовжується у нас фінальний поєдинок. Останні вже хвилини, вирішальні хвилини цього фіналу. Микола Курик, капітан Dream Team. Тут <laughs> з трибун вимагають від Біли голу нарешті. Багато моментів у них було. Ну, хоча зараз, якщо Мигалатюк вирішить сам епізод, ні. Змусили повернутися назад. Магурчак через Івана Павлюка. Павлюк ну, просто йому підказали, він просто відправив м'яч до льодового майданчика. Але це матч за третє місце за участю льодового майданчика, тому м'яч повертається <laughs> на майданчик СОУ Буковини. Лисюк розіграв з Владом Мельниковим.
Поспішив Зачіковський з цим пасом. Не варто було так в один дотик грати. Кінцівка поєдинку. Треба дорожити м'ячем, як кажуть, тому що кожна секунда зараз на вагу золота відкритого чемпіонату Чернівців.
Зараз би якраз не завадила гра Валентина Філіпчука на майданчику, який якраз, коли виконуються такі паси, може поставити корпус і прийняти м'яч.
Зараз Мельников.
Ай-яй-яй.
І ще один момент.
Знову можна зробити контратаку.
Так, Зачіковський дивиться, що... І зараз подивіться, і ось воно.
Ну.
Ні, не забиває.
Ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який шанс.
Ковіла і Курик втратили можливість збільшити рахунок і вже, напевно, <laughs> відпочивати на лаврах переможних. Лисюк там не зміг перехопити. І тут ось Коваленко проти...
Відпочивати на лаврах не знаю, можливо, команда Біла якраз чекає, щоб пропустити гол, щоб зарядитись ще раз енергією.
Ще раз нам нагадують про льодовий майданчик. Відскок, далекий, високий відскок до льодового майданчика. Руслан Ковіла вводить за бокової, показує Василь Фурман, що слід відійти ще трішечки. Микола Курик. Неточний пас. І Микола Коваленко. Микола Коваленко швидко з Тарасом Тарисою розіграли. Тариса на Зачіковського. Зачіковський нічого не робить. І зараз є можливість у трьох на двох. Ну, Коваленко, Коваленко, Коваленко. І що там? І жовта картка для Івана Павлюка. Іван, ну, показують, не знаю, на трибунах підтримали рішення арбітра про те, що треба призначити пенальті. І на останніх хвилинах тут ось, ну не знаю, не будемо підливати олії в вогонь.
Я думаю, що знов правило не забиваєш ти, забиває тобі.
І зараз Зачіковський, Зачіковський, Зачіковський. І зрівнює рахунок Данил Зачіковський. 2-2. Ось так під завісу зустрічі повторюються події матчу за третє місце. Трибуни за Білу болівають. Я думаю, що це, як правило, за слабкіших, так? Ну, в принципі, фаворити Dream Team, тому ось трибуни більше на боці їхніх суперників. Ну і подивіться, який цікавий.
Я думаю, що трибуни вболівають за гарний футбол. Хочуть подивитися ще якраз фінальний матч.
Перехоплення Тарас Таліца і Микола Таліца, старший брат Тараса, я так розумію, так, м'яча пропустив в аут. Микола Курик, Курик на Магорчука. Зараз оточили, затиснули, скажімо так, біля воріт Білу Прут гравці Dream Team. Я думаю, що вони не будуть кидатися стрімголов, а будуть все-таки тиснути методично, як кажуть, так? І зараз Тарас не зміг. Ми говорили про його технічність, в цьому епізоді так незручно м'яч полетів до нього, що він не зміг його приборкати. Зараз перехоплення і випускає за лінію Тарас Таліца. Ігор Мигалатюк не зловив м'яча. Ну і що зараз? Кінцівка, останні.
Нервує команда Дрім Тім.
А тепер ось свисток не фінальний, а який сповіщає, що ми побачимо в цьому поєдинку післяматчеве пенальті. Юра! Юра!
Пеналі?
Фоткай удар. Наполовину і коли б'є, зрозумів, так? Наполовину не дивися, просто як є.
Ну що? Стрижка?
Так, все. Денис Зачіковський перший удар буде виконувати у нас. Отже, Зачіковський проти Павлюка.
Давай вище.
Зачіковський і забиває. Зачіковський 1-0 в серії пенальті. Хто першим буде виконувати у Dream Team? Це Руслан Кувіла. Кувіла штатний пенальтист Dream Team.
Да, Біла штатний пенальтист. Він постійно починає.
Отже, Руслан Кувіла проти Влада Мельникова. Кувіла і вище пробиває. Кувіла лишається рахунок 0-1 для Dream Team. Вище пробиває ось штатний пенальтист схибив в цьому епізоді. Олександр Лисюк іде до м'яча. Олександр Лисюк, колишній гравець Буковини, колись подавав великі надії. Отже, Лисюк проти Павлюка. Олександр Лисюк і Павлюк забиває Лисюк 2-0 у серії після матчу пенальті. Все-таки трибуни Олександра більше вболівають за сенсацію, так?
На сенсацію, звісно.
Хочеться сенсацію побачити. Ігор Магручак. Ігор Магручак підходить до м'яча. Ігор Магручак його встановлює і Ігор Магручак проти Влада Мельникова. Магручак і Мельников і забиває. 1-2 для Dream Team. Іде Тарас Таріца. Один з найактивніших в цьому поєдинку Тарас Таріца. Восьмий номер проти Івана Павлюка. Таріца, Павлюк і Павлюк Вперед.
Ваня лучше.
Рахунок залишається 2-1, але є перспектива.
Я все ж таки не можу стримуватися, вболівати за Dream Team.
Ігор Мигалатюк, супер досвідчений Ігор Мигалатюк, який відкрив рахунок цього поєдинку. Тепер він проти Влади Мельникова. Є можливість зрівняти, тому що першим у нас пробивали гравці якраз Білої Прут. Мигалатюк, Мигалатюк і забиває, вколачує Мигалатюк в сітку. 2-2. Отже, продовжується інтрига. Продовжується інтрига. Далі Микола Коваленко. Микола Коваленко
Я, до речі, по 5 пенальті ж вибив.
по 5. По 5. Так, Микола Коваленко проти Івана Павлюка. Яка інтрига, яка розв'язка. Коваленко і... Браво! Браво! Іван Павлюк.
Що робить Павлюк, а? Що робить Павлюк?
Анатолій Максимчук. Анатолій Максимчук підходить до м'яча. І Анатолій проти Влада Мельникова. Четвертий удар. Є можливість вивести вперед і забиває Анатолій Максимчук.
Порвати сітку. Є.
3-2 стає рахунок на користь Dream Team. І зараз, якщо не забиває Микола Триця, то завершується серія післяматчевих пенальті. Зараз все у ногах Миколи Тариця.
За неможливістю забити більше.
Так. Микола Тариця і просто наскільки потужно, що хтось подумати, що ні, 3-3.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже, дуже потужний удар. Задній, задній.
Ну, сітку, в воротах був м'яч в воротах,
Задній, задній, все ж таки. Задній, задній.
Саша, був гол! Саша, був гол!
Задній, задній.
Був гол! Був гол!
Був гол!
Був гол! Був гол! Був гол! Був гол, так.
Був гол, серйозно.
Був гол! Був гол! Був гол! Вася, був гол! Був гол!
Був гол, був гол, був. Був гол. Задній штанга, задній.
Так, пристрасті у нас вирують, і тепер уже Микола Курик.
Зараз важко буде бити, звісно.
Микола Курик, він може принести перемогу. Курик забиває і приносить перемогу у цьому поєдинку Dream Team. Отже, вітаємо Dream Team, вітаємо Олександра Довганича, як одного з колишніх гравців Dream Team з цією перемогою. Думаю, що вони заслужили. Отже, перше місце Dream Team, друге місце Біла Прут і третє місце Убоз, який виграв у матчі за третє місце у льодового майданчика. А для вас в ефірі працювали Олександр Довганич, Георгій Андраш і Сергій Задорожняк.
Дякуємо. Іван Павлюк, герой цього поєдинку. Іване, дуже цікавий фінал був, дуже багато мінялося події. Які враження, які емоції?
Ну, дуже приємно, що ми виграли, саме головне. Дуже багато хлопці сил віддали. Ти бачив, як вони вже уставши, наскільки віддали сил. Ну, <laughs> звичайно, дуже, я кажу, в мене слів немає, дуже приємно, що виграли. Дуже хороший суперник, молоді дуже хлопці. Дуже приємно було з ними зустрітися. Я радий і за них теж. І, звичайно, радий за нас, за наших хлопців, то, що ми виграли.
Вітаю!
Дякую. <laughs>
Що не знаю, чи є сили емоції, але така тяжка і очікувана для вас перемога. Вийшли до фіналу.
Очікувано, важко сказати, що воно очікувано. Ми ставили задачі завжди перед кожним турніром максимально зайняти високе місце. Зараз просто, просто, просто переповнюють мене емоції. Я навіть на такому хвилюванні. Хочу подякувати хлопцям, хочу подякувати всім присутнім, хто за нас заболівав, за рідних, за близьких, хто вболіває взагалі за футбол. Хто переміг, має велике значення. А по великому переміг футбол, який ми всі любимо, яка пауза футбольна закрила нам ту нішу, яку ми чекаємо, відкриття великого футболу. Я думаю, багато хто сюди прийшов, не пожалів. І я вважаю, що перемога цілком заслужена, переміг сильніший. Dream Team переміг.
Вітаємо з перемогою.
Олександре, ви знаєте, що команда Прут Біла декілька одразу матчів витягувала, навіть 1-4, 0-2. Що у вас було на душі, коли став рахунок 2-2?
Майже таке саме, що на протязі всього турніру. Біла взагалі, я вважаю, відкриття і гроза авторитетів. Ви дивіться, яку вони вибили, і в Динамо вони вибили, і вибили льодовий майданчик, який вважали взагалі безспірними фаворитами цього чемпіонату. Знали, навіть говорили про роздівалки. Замітили хлопці, що якась закономірність в тому, що вони за 6 хвилин вони 5 голів забили університету, програючи 4-1. Програвали, і Динамо програвали. Це щось є. Значить, команда не тільки на фарті, вона ще й на майстерності це використовує. Що сьогодні показала. Бачите, гра вийшла напружена, але результат я вважаю закономірним.
Вітаємо ще раз.
Дякую.